Карпатські плити. Дивись, яка прелість. Думаю, що вона тут живе.
Софія?
Може, це мішка там жила? Така дорога чекає нас до Манявського водоспаду. Дуже чудова дорога. Манявський водоспад. Дуже високий там. Ми підемо, взагалі покажемо вам, там є невеличкий каскад водоспадів.
І там ще є саламандра.
Та ми там будемо шукати ще саламандру. Вогняну саламандру.
Мене
Я би собі прикупив такий танк.
Я теж.
Та автобуси. От сюди даже автобуси їздять. Крутяк. Все.
Я був на авто.
На автобусі. Ми зараз знаходимося в селі Манява. Тут дуже, тут дуже красиві всі будинки красиві, люди творчі, всі вирощують квіти.
Малява?
Ну, все так на горі в них. Деякі хатки отакі, а деякі такі. Нам ще треба їхати десь, не знаю, скільки кілометра 3, а потім треба лишати машину і 2 кілометри йти пішки до водоспаду.
Що? Я знімав.
Близькі коріння гарні.
Ну.
Да?
А це коріння чого?
А? Ну покажи, що ти зловив. <laughs> Мені покажи на камеру. Ми сьогодні пішли на Маняву. І місія майже виконана. Ми зловили ящірку. Кажи привіт нашим телеглядачам. О, ще один бус, ідемо.
Давай, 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 давай.
Дивись, Матвій, на дорогу. А, всім привіт, акуратно. Коротше, туристи ходять. Все, ми йдемо на водоспад. Десь коло кілометра нам лишилось, там гримить страшний грім. Я думаю, що все буде окей. Залишайтеся з нами. Отакі тут види дуже класні відкриваються.
Вау, я буду по водичці ходити.
Дуже класно.
Що тут є?
Що ти мене, блядь?
Дуже класно. Стань, стань, ми ще з тобою разом, щоб раз десь апарат не впаде. Угу.
Яке це?
Ой, не вийшло. Ну стань, стань. Стань, не рухайся. Не роби, нормально стань. Отак, чекай. Чекай.
Нет, свина.
Мощно. Тут дуже гарно. Сьогодні дуже гарна погода. Не жарко і не холодно. Зазвичай тут холодно, що треба брати кофту, куртку. А сьогодні тут просто чудова погода. Супер чисте повітря. Ну, взагалі, якщо ви живете десь тут недалеко, я вам, і ви тут ще не були, я рекомендую вам відвідати це красиве місце. Ну, до водоспаду нам ще зовсім трошки. Йдемо далі. Ось така краса. Неначе хтось будував це по цеглинці. Ось такі тут краєвиди. Йдемо далі. Тут будуть горішки. Це горіх лісовий. Ліщинка отака буде. Йшли ми по лісу і знайшли галявинку от з такою красою. Це лисички починають рости. Ось так вони в Карпатах ростуть. Пожаримо. Ну, ніде ти їх щас не знайдеш, треба збирати. Ось така тут краса. Ще ми назбирали от стільки лисичок. Там якийсь гарний водоспад. Тут гарно. Бачиш? Дивись, як тут класно. Бачиш?
Свині раз.
Ми майже дійшли до водоспаду, по дорозі дуже красиво.
Там гори.
Ну, ти тільки не чіпай, дай я познімаю.
Що це гриби?
Як гарно.
Це отруйні?
Да, такий якийсь. Тут водоспадик класний, ну дай я його познімаю. Ой, дивись, тут камні зверху можеш по голові дати. Ой, яка клас. А там глибоко, як думаєш?
Так.
Так?
Як красиво, блін. Йдемо наверх. І я зніму, там тобі знайду.
Ой, я буду тут.
Йдемо, йдемо, водоспад, пішли. А вон.
Вау.
Класний. Природа. Отже, ми майже прийшли до водоспаду. Зараз я вам його покажу. Тільки підійдемо ближче. Ну ти не послизнись, окей?
Добре.
Впала її не було. Певно, дощом її змило. І я би навіть туди пішов купатися, якби взяв плавку. Красиво, да?
Що я
Це ще не все, ми зараз підемо наверх, там є невеличкий каскад маленьких водоспадів. Залишайтеся з нами.
О, це
Оглядовий майданчик.
і майданчик.
А?
І майданчик.
Не знаю, чи ще хтось сюди захоче йти. Десь машина виїхала без напрягу.
Я саламандру поки що не бачу.
О, боже, жабку роздавили.
Ой, бідно.
Вже давно.
Директив.
Жалко.
Ай, ми тут були, я запомнив.
Зможемо туди піднятися?
Да, що тут не
Є, тільки не впади.
Тобі. Мені страшно.
Що, скользко чи що?
Я зараз підгружу.
Потримайся.
І як я тут далі?
Ого, не пахне.
О!
Давай.
Йо! Ба!
Ти то що з тою бутилкою? Не матюкайся, все, бо я знімаю, будь ласка. Те, що не слово, то. От.
Я
Фух, нормально, що зараз дійдемо. А такі сходи. Не кожен тут пройде, але воно того вартує. Куди ми йдемо? А, вон там вже хтось навіть спускається.
Оп!
Ай, полегенько. Не спіши, не спіши.
Все, все тут зроблено. Я тримати.
Не спіши.
Мама.
Головне не підходь туди близько, бо можна впасти там.
Ось тут бесідка. Бачите, тут якась більш-менш дорога нормальна. Потім треба буде піти подивитися, що це за дорога, куди вона йде. Така собі бесідочка. Кльово для людей зробили, ну. Правда, сміття лишають, уроди.
А ну йде до себе високо.
Та не йди туди.
Да.
Йдемо спочатку водоспади. Йдемо на водоспади, подивимося, а потім вернемося. Пішли. <laughs> Красавчик. Красавчик. Мощний водоспадик. Тупо мощний. Карпатські плити. Дивись, яка прелість. Коротше, йдемо ми так собі по Маняві. Хтось собі зробив хатку з поліетиленового пакета. Класно. Ми знайшли якусь хатку. Отаку з поліетилена.
Так там трава.
А?
Там трава.
Ні, це щоб дощ не падав. Там хтось, напевно, спить. Бачиш, столик. <laughs> Може, це мішка там живе?
А Мишка хоче сказати таке поксо, да?
Хтось був, але пішов, бачиш собі. Ніфіга собі, камін зробили, дивись. Камін зробили, щоб було тепло, хтось собі тут спав. Класно. Але ще хтось має вернутися, так думаю. Отака хатка мощна. Столик. Дуже класно зроблено. Скотчем. Тільки я не знаю, як тут можна було не задохнутися від цього супермощного каміна. Да, крутяк. Уху! Класно.
Як тобі хатка? Хатка. Страшно? Тихо. Так, жити щасливо, жити в злагоді з природою одне і те ж. Для цього потрібно дотримуватися кількох простих правил. Я не розумію чому, але люди не дуже дотримуються правил. Ось таке залишають після себе. І тут же це ніхто не прибере, абсолютно. Я би знав, я би взяв мусорні мішки. Я просто з собою, от все, що я маю, не маю куди це зібрати просто. Я би зібрав, ну, на наступний раз візьму з собою. Не будьте свинями, я вас прошу. Наш влог підійшов до кінця, ми повертаємося додому. Ставте лайки, щоб наше відео набрало популярності. Живіть, бережіть природу, будьте активними. Всім пока!